Радий вітати вас на позачерговому випуску програми «Секрет за» з Тарасом Себастьяновичем. Сьогодні ми вам розповімо найбільші таємниці Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять. Ви готові? Андрію, де дівся ваш гусак з X-Фактора? Ну, глядачі дуже цікавляться, чесно, де?
Я, слушайте, мне такая обидная история с этим связана. Я когда, когда был новый сезон, и я приезжаю, говорю, и они мне что опять говорят, давайте там, чтобы вам было как-то комфортнее. А я говорю, а где вот этот э, Арнольд? Они говорят, его зарезали. Я говорю, ну так, ну дебилы, думаю. Я, я, я говорю, я бы его лучше забрал. Я бы купил бы его, они его зарезали.
Ні, ну у вас тандем був дуже крутий, дійсно, це було весело.
Вы знаете, я вам скажу, такая удивительная штука, он меня так полюбил, и он, э, э, этот Арнольд, когда видел меня, он успокаивался или поворачивался и говорил Андрей. Я сейчас скажу, клянусь вам, я сама не слышал. Эй, эй, звал. Я его брал и садил на... Он там мне там, значит, делал красиво, значит, на джинсах, но вот какая-то была аура от него.
Колись в Арабських Еміратах людей, які зробили певні злочини, наказували батогом. А як будуть наказувати наші зірки, які потрапили до фіналу людей, які зробили погану музику? Ну, ходімо, дізнаємось. В Арабських Еміратах наказують пльоткою, коротше, людей за те, що вони робили якісь злочини, колись так давно. Е, як би ви наказували людей, які от створюють музику ту, яка вам не подобається? Або співають ті пісні, які вам не подобаються? Да.
Я думаю, що ми б співали е, в секунду мало.
Це ми б так наказували?
Ну да, в три секунди, три секундочки. Такі,
А як це? А як це?
Це фальшиво.
фальшиво. <laughs> Це значить фальшиво.
Це дуже фальшиво.
А ви, ви ж фальшиво не вмієте.
Чого можемо зараз?
А ну давайте, давайте.
Накажемо, накажемо.
А ну, накажіть, накажіть вже тих глядачів наших.
М, Давайте секунду, дівчатка. Що ти слухаєш?
А я би відправляв е, людей робити домашнє завдання там. Ну, як, як, як це роблять?
Уроки біології, географії пусть вчать, пусть займаються якось, якоюсь справою, яка їм підходить.
А дивіться, а кого б наказали б от з нашого українського шоу-бізнесу, кого б вже б наказали б за погану музику? Можливо, погані тексти, чи таких немає?
Я думаю, це все в минулому.
Я думаю, їх біль- більшість. <laughs> Я би всіх батогом отак.
Всіх батогом.
От їх всіх, що на М один показують, бо нас там не показують.
Але якщо покажуть, ми-
То тоді я за- забираю свої слова.
ще є шанс.
Дивіться, в Арабських Еміратах інколи наказують злодіїв пльоткою за те, що вони там щось там вкрали, знаєте, ось такі.
Це як
Як би, <laughs> як би ви наказували людей, які зробили погану музику або там, ну, написали там якісь слова не дуже такі красиві? Ну, що вам не до вподоби.
Ми б їх е, відсилали до музичної школи, а, саджали біля а, якогось там а, інструменту і наказували а, створювати нові пісні, поки не вийде шедевр.
Но если серьезно отвечать на вопрос про наказание, в принципе, это достаточно спорная практика относительно того, нужно ли наказывать преступников или плохую музыку. Нужно создавать общество, в котором преступления не совершаются, и в том числе музыкальные.
Аню, скажи, от е, з сьогоднішнього виступу, хто тобі найбільш до вподоби? Кого вважаєш своїм конкурентом?
Ну, я ще не дивилась, ти знаєш, і ми були за кулісами, там готувались, е, красились, ага. Причесувались до виходу, щоб витягнути ось просто циферку витягнути, реально. Пришлось одеться, накраситься, сделать полный марафет. Вот поэтому еще не смотрела, я посмотрю обязательно эфир, и тогда уже смогу сформировать какое-то мнение. Но...
Да, от ми зараз.
Фалафель в Ізраїлі і
От ми спеціально купили таку шапочку, щоб приміряти.
Да.
А що, зголодали вже, напевно, да? Проголодали?
То коли було в Ізраїлі, то там дуже класні хот-доги були, мені дуже сподобались. Тому Ізраїль — це хот-дог.
А кого вважаєш от своїм конкурентом? Ти безпосередньо бачив вже виступи і попередніх учасників, і вже деяких цих. Е, кого вважаєш конкурентом, найбільш головним?
Всі питаються: конкурент, конкурент, конкурент. Нема в мене конкурентів, тому що я не сприймаю е, своїх творчих друзів як конкурентів. Кожен достойний, кожен сильний і кожен достойний представляти Україну.
Здесь нет конкурентов. Здесь есть, я повторюсь, возможно, здесь есть молодые артисты, которые хотят себя показать. Я являюсь таким же, я уважаю это их желание, потому что у меня точно такое же желание. И воспринимать друг друга конкурентами это, ну, не очень, правда, потому что мы, каждый из нас знает, как это сложно прийти к этому этапу, правда. Нужно очень много <laughs> всего сделать и при этом любить, продолжать любить то, что ты делаешь.
Не соромно, коли нікому не образливо. Співачка Марув розповіла свій секрет за...
Я кайфанула. Так, я так іменно себе почувала, просто іменно після королева на сцені. Все було добре. <laughs> Дякую всім. Хоча по ноткам можна було точніше, звісно, але ніколи не буває задоволена сто відсотків вокалом, тому що коли хвилюєшся, він кудись взагалі іспаряється.
Дивіться, як вам взагалі от, е, рішення глядачів таке, да, можна так сказати? Ну, от як вам переможець загалом? Що так декілька слів ви нам сказали?
Тут все понятно. Вот э, то, что касается Юкко, ну, для меня немного неожиданно, потому что э, судьи поставили, э, то есть третье место получается, а ну, телезритель вот Как-то прореагировал по-другому. Ну, ребята, это конкурс, это мнение. Мы здесь э, для того, чтобы с- э, субъективно говорить о том, как мы оцениваем это с профессиональной точки зрения. Ну, а зритель уже принимает финальное решение.
Бывают такие года, когда это очень скучно, и думаешь, а не начистить ли мне звезду <laughs> и, и дать там чуть-чуть жара, не ради какого-то места, а для того, чтобы опять почувствовать эту атмосферу и поднять людей. У нас э, девяносто процентов артистов вообще не знают, как можно поднять людей. Как сделать хороший трек, знают. Как за- сделать хороший звук, да. Но чтобы поднять, э, я смотрю, как работают даже тут, э, но не умеют.
Ну, з вами була програма «Cекрет за», і я її ведучий Тарас Себастьянович. Зустрінемось наступної неділі.